Міцного вам з Бахмуту. 27 лютого, близько 22 години. Доба вже на ісході, ніч попереду. Не буду сьогодні вас нічим не засмучувати. Бахмут не в облозі. Ми тут, і то є добре. Значить, сьогодні нарешті закінчили, практично закінчили там стягування на банку всіх залучених в результаті збору коштів. Сашко, покажи, будь ласка. От на екранчик сюди. Оп. Оце станом на 8 годину було 20, дякую, 28 мільйонів вже зібрано на одній банці. Для чого це потрібно? Це трохи возні з тими банками виникло. Це в рамках збору, хто не знає, на ті дрони, що ми зараз велику партію закуповуємо на понад 50 підрозділів ЗСУ. Треба їх всі в одну докупи, щоб потім одною суму, як то кажуть, по контракту переводити, міняти на валюту і переводити. Трохи були заминки з банком, без претензій. Зрозуміло, ці органи, що там мають, як це називається, моніторингові і таке інше, запросили там виписку. То я просто вам, щоб ви розуміли кількість, бо ми не можемо порахувати, яка кількість донаторів прийняла участь у зборі. Одне знаю, приватівська картка, приватівська, на котрій було накопичено 10 з 30 мільйонів гривень, виписка зайняла 1744 вертикальних сторінки. Ну, то уявіть собі скільки, не знаю, навряд будемо рахувати. Це говорить про те, яка сила силена людей задіюються у такі проекти, і це не те, що тішить, а я пишаюся і щоразу це повторюю, що я є українець і маю честь захищати свою батьківщину для таких гідних громадян, патріотів і добродіїв. Трохи порозважаю вас про нову псячу тактику навколо Бахмуту. Пам'ятаєте, розказував, що концентрація вагнерівців різко щезла, зайшли регулярні війська. І знаєте що? От ті регулярні війська трохи такі сикливі хробачня. Як починаємо їх масажувати, я вже не говорю про стволку, а навіть скидами чи ще якимись відповідними подарунками для підарунків, то тікають аж бігом. І вони за пару днів зорієнтувалися, повернули передові загони вагнерів. Що вони зараз роблять? Групи від 5 до 20 хробаків, саме вагнерів, ми це чітко розуміємо, бо навіть ті самі по радіоперехватам пси їх супроводжують. Авіаудар зараз буде, до речі, на ваших прямо в ефірі. Оце вони зараз застосовують щоночі потужні авіаудари ракетні по Бахмуту. Полетіло. Зараз буде.
Так звучить авіаудар по центру Бахмута. То що роблять ті, і відбувається він 3-4 рази за ніч. Застосовують щось, якісь потужні ракети, то не нурси, ще не фаби. Фаби, от коло мені підказує. Але така після них криниця така має реальна. Я фіглюю, але насправді то є страшна зброя, котра наносить, розбирає Бахмут на щіпки і мало що з нього залишиться з того міста, це треба визнати. Але ми тут, ми тримаємо і триматимемо, і, як звичайно, одне й те саме. Повертаюсь до вагнерів. Значить, що вони тепер роблять? Заградзагони, пам'ятаєте, да? Вперед регулярні сикують, аж під себе кладуть. Засилають вперед п'ятірки, десятки, двадцятки. Ті займають позиції. В радійки їм кричать, що як відступиш, то в кращому випадку на підвал, на яму. Не знаю, що в їх розумінні є на яму, чи не краще на ямі все ж таки, чим здохнути в першій же атаці під тиском, нарвавшись на зворотній вогонь ЗСУ. Але виглядає то досить оригінально, не підходить слово, прийобкувато теж негарно казати. Одним словом, як було то вагнерівське тушковане м'ясо, так воно і залишилося. Трохи його відвели, зараз його повернули, і вони на всіх напрямках, що є навколо Бахмута, пруть у якості передових груп, у котрих немає права повернутися назад. Все. Після них заходять регулярні війська, називаються вони борзо регулярними військами. Насправді це досить такі зі страхом серця у них там нема, в чому там, в кінцівках хробачня, котра відповідним чином себе веде, отримуючи відповідну арт-зустріч чи вступаючи в контакт. Тяжко сьогодні, 27 лютого, по всім, без виключення, напрямкам Бахмуту. От поспілкувався з усіма колегами, зараз готуємося до ночі, підводили день, зараз у всіх там нарадійки, координація, карти, таке інше. Складно на кожному з напрямків. Щось вони собі знову намалювали, ті підари. Хочуть вони якнайшвидше нас взяти в кільце. Ще раз повторюся, облоги немає. Край тяжка ситуація на північному дальньому фланзі. Звідти відбуваються от саме ті штурмові дії ворога, вони не є багаторазові, вони є беззупинні. Вони просто продовжуються, лягають, відходять, виносять залишки якихось 200-300 і знов завалюють, знов завалюють. І от одне і те саме, вони дуже хочуть перекусити одну з доріг, не буду називати, ті, хто карту дивиться, розуміють, для того, щоб сформувати вже чи не оперативне оточення, будемо так казати. Але нехай спробують ще до того дотягнутися. А наразі мусите розуміти, Бахмут стоїть виключно, виключно на характері тих воїнів, котрі його захищають. Концентрація сил ТРО наразі мене вражає. Сюди приїхала кількість добровольців, будемо так казати, воїнів, котрі з початку війни чи трохи пізніше пішли у територіальні оборони. І будьте уважні і з повагою до воїнів ТРО, бо вони на то заслуговують, насправді, не менше, як всі інші підрозділи. Дякую за цей день всім без виключення підрозділам ЗСУ, що боронять фортецю Бахмут, всім загонам прикордонників, всім підрозділам, загонам Нацгвардії, ТРО, артилерії, всім тим спецпідрозділам, котрі я зазвичай не називаю, кожен з котрих робить тут свою роботу, котру повинен робити. Матуся, я тебе дуже кохаю. Все буде добре. Нарід, рухаємося далі, ніч попереду. Вам тихої та теплої, а нам, наскільки це можливо, спокійної. Туманяри не проходять, щоночі нічого практично не видно. Волога страшенна, все потануло, плюсова температура третій день, болота по коліна, це дуже, досить так, м'яко кажучи. <clears throat> Разів з 10 на протязі дня дощить, перестає, дощить, перестає. Все це впливає на складність виконання тих чи інших тактичних завдань та виконання бойових задач. Але маємо, що маємо, весна на носі, зима здається. Славити Богу, що ця зима не була типовою, все ж таки, як звичайно вона буває своїми нерозмірними холодами. Ворог гамселить по місту артилерією, танками, РСЗВ, мінометами. Останні декілька днів додав авіацію. То щойно випадковим свідком стали, отак от 3-4 рази за ніч залітають ворожі підарські літаки, кидають суттєві зарази і наносять тим самим, розбирають тим самим Бахмут, несуть за собою смерть. Багато що ще мав сказати, але, мабуть, цього достатньо. Для наступальних дій тут у нас засобів недостатньо, скільки критично би це не звучало. Не вистачає мін всіх, без виключення, від 60-х до 120-х. Не вистачає ручних гранатометів, не вистачає тих засобів, котрі потрібні хлопакам безпосередньо знаходячимся щоденно і щосекунди у контакті. Але давайте будемо з розумінням відноситися, бо я впевнений, що наше командування знає, що робить у передчас тих дій, котрі ми дуже очікуємо по будь-якій ділянці нашого фронту. Для того, щоб в кінці кінців розчехлити все те, що ми отримуємо, і піти давати нормальних люлей тим хробакам. А наразі будемо тримати фортецю Бахмут, котрий і був нашим, є нашим і залишатиметься нашим стільки, скільки ми зможемо встояти, чи скільки буде доцільно для виконання бойових задач. Всім миру!